Добрий вечір, футбольна Україна. Вітаю вас усіх, шановні вболівальники, з Рурської землі, яка колись славилась своїм вугіллям, а зараз славиться тільки своїм пивом. Саме тут збірна Німеччини, тут у Дортмунді на стадіоні Вестфаленштадіон збірна Німеччини сьогодні приймає нашу команду, національну збірну України у матчі відповіді плей-офф відбіркового циклу до чемпіонату світу дві тисячі два. Зараз Нойвіл погано пробив м'яч, але бореться далі. Несмачний. Помиляється Андрій Несмачний при передачі. Шнайдер набирає швидкість на правому фланзі. Навіс. Удар! Michael Ballack забиває нам вдруге. А йде третя хвилина матчу, четверта. Ну що ж, помилка Андрія Несмачного, який губив м'яч е, простісінько у ноги супернику. Зараз нам це покажуть на повторі. Олександр Головко у бік. І Несмачний. Просто незрозуміло цей перевод м'яча на правий фланг, незрозумілий. В безпосередній близькості від власного штрафного майданчика Андрія Несмачного. І Шнайдер виконує чудово, бездоганну передачу. І поєдинком Сергій дуже невиразно зіграв. І тренери його замінили. Удар низом. Максим Левицький забирає м'яч. Бив Michael Ballack, як бачимо, це було неважко для Максима Левицького. Без проблем, без, можливо, мандражуючи. Довга передача Лужного, Парфьонова не зупиняє м'яч, м'яч прискакує до Шевченка, ще в штрафному майданчику, б'є в дальній кут. Можливо, це була прострільна передача. Не вселяли оптимізм, зараз Нойвіл! Б'є! Удар від воріт повинен бути. Ну що ж, Олівер Нойвіл демонструє свою активність уже у ці перші хвилини. Всі ми чекали, що збірна України зіграє на контратаках, і тут тільки нам трішки більше пощастить, і наші форварди заб'ють. Але бачимо швидкий гол збірної Німеччини. Тут його підбадьорює уся Німеччина. Бернд Шнайдер подає кутовий з правого флангу. Навіс, удар! два нуль, Олівер Нойвіл. Знову ми проспали Марко Рьомера. Marko Rehmer завдав удар головою. Максим Левицький зреагував на цей удар, і Олівер Нойвіл добив. Перший гол Олівера Нойвіла у відбірковому циклі. І, боже, який він потрібний збірній Німеччині, але який він не потрібний нам.
Wird noch nicht weiter.
So, Anstoß,
Знову Рьомер. Знову Рьомер, пам'ятаємо його удар у Києві, після якого Зубов вибив м'яч вже з порожніх воріт. Хаман прострілює, Ващук вибивати потрібно. Подивіться, як Нойвіл бореться за м'яч. Чіпляється за кожен м'яч Олівер Нойвіл. Правило б'є рикошету, кутовий. Ви знаєте, що таке рикошети для нашої збірної. Бачимо, Валерій Лобановський. Як завжди, емоції тримає в собі, але далеко не задоволений. Ще один кутовий. Знову подає Бернд Шнайдер. Дає назад удар. Хаман б'є сходу, Левицький відбиває. Чудова реакція Максима Левицького. Нестандартно розіграли німці. Здавалося б, е, по такій грі, що ми бачили у Києві, що ми бачили перші хвилини тут. Навіси для збірної України, це дуже небезпечно. Але от е, оригінально зіграв Шнайдер, віддав назад Хаману, Діді вдарив сходу. І ще один кутовий. З лівого флангу подача. Навіс, Левицький зупинився, Рьомер б'є нуль три. Максим Левицький не встигав, пішов у боротьбу, не встигав, зупинився. Рьомер таки робить свою справу. Переграв повітрі Віктора Скрипника Марко Рьомер. І Максим Левицький, звичайно, помилився, виручивши, блискуче виручивши в попередньому епізоді. Наш голкіпер зараз.
Bei G, ja? Manche Deutsch. Ah, das war ja
Навіс чи удар невідомо, якби там не було. Олівер Кан з м'ячем. Наші у півзахисті, Скрипник на лівому фланзі. Робить передачу в центр, Воробей відкидає Шевченко, удар! І м'яч пролітає поряд зі штангою. Зрикошетивши від когось
Ball A und Ecke rechts ist
із футболістів збірної Німеччини, це буде кутовий.
Wieder aus Ball A und wieder dann Ecke rechts, super.
Кутовий для збірної України, Зубов справа. Виконує Гусін, ледь-ледь не дістав м'яч ногою.
Das wird gerade okay.
Кан забирає м'яч. тридцять чотири метри. Шнайдер навішує, Янкер б'є головою у нижній кут. М'яч пролітає поряд зі штангою.
Ну що ж, рахунок на табло на даний момент породжує видовищну для вболівальників гру. Воробей. Воробей б'є низом. Занадто легко для Олівера Кана. Шевченко показує, що він забігав, він відкривався. Зубов. Навішує! Шевченко б'є! Удар від воріт.
Schönes Ding. Gib mal der B sieben Kopfball gegen A sechs.
Ну що ж, невже, невже Шевченко не читав, так би мовити, ворожої преси? Невже його не завели ці слова? Я в це не вірю.
Das kann nicht gut sein. Ja, wenn er so ein Ding macht, dann wird's vielleicht nochmal.
Слова. Довга діагональ на Скрипника! Віктор не дістає цей м'яч, а було цікаво і небезпечно.
Ist noch zu gelb. Hier, guck mal, guck das selber an.
Ващук тут видав метрів на сорок.
Sehen wir bloß vorbei.
Все ще сподіваюся, що бій буде тривати. Насамперед, це стосується нашої збірної. Німці і так б'ються. Нойвіл на правому фланзі навішує. Балак б'є головою. нуль чотири. Воробей навішує. Гусін б'є головою. Ну це вже, це вже якийсь просто не фарт. Кан був безсилий. Німці вже, схоже, трошки розслабились і залишили Гусіна без нагляду у власному штрафному майданчику. І Гусін все правильно бив, в принципі. Правильно. Гусін! Довга передача на Шевченка! І Шевченко знову не, не пробиває Олівера Кана. Навіс. Удар. Знову Ремер. Знову Marko Rehmer.
Obwohl doch. Aber gegen die Elf ist das.
Його на рівні з Мікелем Балаком. І зараз Сутрамелов робить передачу вперед на Бірхофа. Олівер б'є! Максим Левицький не ловить, як на мене, досить простий м'яч. Буває за межі поля, ось як вітають Олівера Бірхофа. Олівера Бірхофа, який Зубов виконує навісну передачу. Удар головою Скрипника, м'яч пролітає повз ворота.
Mitteilung, die Zuschauerzahl des heutigen Abends. Der D F B bedankt sich bei zweiundfünfzigtausend super genialen Zuschauern. Ausverkauft.
Скрипник бив, показав нам Сергія Реброва. Поява на полі Андрія Гусіна. В захисті нібито стало трошки спокійніше. Шищенко. Прострільна передача. Гусін! Назад. Перевод м'яча наліво на Циге. Навіс. Подивіться. Знову скільки небезпеки. Бірхоф. Йому, по-моєму, їсти не дай, дай поборотись у повітрі. Ребров дає на Шевченка. Зараз помиляється вперше у матчі. Новий Шевченко обігрує Кана. Ну, чотири один. Ребров зараз, подивіться, чудово не дав. Помітно, Шевченко стояв в офсайді. І тут видав, видав у ноги, як в старі добрі київські часи. Андрій технічно обіграв Олівера Кана і закотив м'яч у порожні ворота, підсолодивши нам трошки цю пігулку. Боку вже знову. Шевченко. Вітор Мануель Мело Перейра свистить. Фінальний свисток, який завершує відбірковий цикл до чемпіонату світу дві тисячі два для збірної України і збірної Німеччини. один чотири. Двічі Мікаель Балак по разу Марко Рьомер та Олівер Нойвіл у Німеччини. У нас Андрій Шевченко за дві хвилини до фінального свистка. Радість тренерів Бундестіму. Збірна Німеччини у фінальній частині чемпіонату світу. І можна вже замовляти квитки німцям до Кореї і Японії.